Слава Ісусу Христу! Дорогі браття і сестри, читаємо <clears throat> з книги Відкриття, останньої книги в Новому Заповіті, третій розділ з десятого і одинадцятий вірш. десятий і одинадцятий вірш, третій розділ святого Відкриття святого Івана Богослова, де, де звучать такі слова: «А що ти зберіг слово терпіння мого, то я тебе збережу від години випробування, що має прийти на весь всесвіт, щоб випробувати мешканців землі. Я прийду незабаром. Тримай, що ти маєш, щоб твого вінця ніхто не забрав. Амінь». Займіть, будь ласка. <clears throat> Знайомі нам всі слова, які є записані в Євангелії. Взагалі-то книгу Відкриття, напевно, <clears throat> нам до кінця не все зрозуміло. І я переконаний, що ми не дуже часто навіть і читаємо її, тому що для нас в деяких моментах важко розібратись. Але все ж таки ми знаходимо такі прості, доступні слова, які так необхідні християнину, особливо в наш час. Ви подивіться, попередніми братами було нагадано нам, <clears throat> перший брат нагадав про мир. Дійсно, все пізнається, як то говориться, в порівнянні. Ми жили в прекрасні часи, мирні, в певному достатку. І коли в деяких моментах із свідчення братів був втрачений цей мир, втрачене все, що мали в житті люди, ось це земне надбання, тоді ми зрозуміли, який дорогоцінний мир в нашому житті. Цінуймо тим положенням, особливо, що ми зберегли, зберегли мир із нашим Господом. Це важливо. Не менше важливо, щоб ми зберегли мир з нашими ближніми, оточеннями. Взагалі, щоб ми були мирними людьми, тому що сам Господь сказав: я приніс мир на цей, на цю землю. Де ж той мир, як люди ворогують, гинуть, нищать один одного, і така біда, таке лихо коїться навкруги нас.
А ми можемо зберегти в своєму серці мир. І як це важливо, це не просто, зізнаю вас, зізнаюсь вам, це не просто пережити ось ці долини плачу, пройти ось цим шляхом, коли зневажають, коли несправедливо поступають з тобою, коли ось ті наші здобуті надбання, маєтки і все воно втрачається, і думаєш, навіщо, чому так? І, напевно, не один, як то кажуть, зірвався. Але давайте зберігати мир і цінувати цим. Дивіться, Господь говорить до Івана, а тим більше сьогодні звертається до нас і говорить: бережи, що маєш. Що ми маємо? Невже це говорить, да, в деякій мірі про те, що ми маємо. Звичайно, найцінніше, що ми маємо, і що, я не знаю, чи правильно буде сказати, здобули, або нас знайшов Господь. Це є наше спасіння. І говориться в кінці, щоб твій вінець ніхто не вкрав, ніхто, дорогі друзі, не посягнув на ось той вінець, вінець, тобто на те спасіння, яке, в якому ми знаходимось, або до якого ми намагаємось дійти. Тому що можна втратити. І втрачають багато людей. Втрачають, навіть не придбавши. Ось що важливо. Нам повинно розуміти і переглянути свої, свої достатки. Подивитися, що ми маємо в наших руках, в нашому розумі і в нашому тому світлому бажанні ось це розповсюдити, знайти і допомогти. Здається, що, звичайно, ми різного, можливо, <clears throat> достатку знаходимося, і люди знаходяться <clears throat> в різних таких категоріях. <clears throat> Одні мають більше, менше і так далі. <clears throat> Але це не значить, що ми не повинні зберігати ось те, що ми маємо, примножувати. Ви знаєте, хтось може сказати, якби я мав багато і був взагалі, я б допомагав, я б допомагав бідним, нещасним, знедоленим, щиро і багато, дорогі друзі. <clears throat> Можливо, жити такими думками або так собі уявляти, дорогі друзі, це є хибне мислення. Говориться, те, що ти маєш, малому чи великому, його бережи. Для чого? Бережи для себе і для ближніх твоїх, для тих, хто має сьогодні потребу.
Це так необхідно. Це є ось те, що якби на вазі, як ми себе ведемо, як ми бережемо, тому що наше навіть оце земне життя, наші достатки або наше серце і наш розум примножити може тільки Господь. Він дає тому, хто вміє давати. Запам'ятайте це. Навіть, дорогі друзі, ми знаємо багато прикладів, коли ось ці люди, здавалося б, переживають якусь кризу, якісь недостатки в своєму житті, але вони діляться, як то кажуть, останньою крихтою. Особливо в ці часи. Ви подивіться, говориться, взагалі-то були е, різні часи, але вони знаходились ось ці біди, нещастя, війни, катастрофи, ось те все відбувалося якось локально. Але зверніть увагу, що сьогодні, як ніколи, <clears throat> все це відбувається глобально, по всій землі. І якраз в цих словах, в цьому вірші, що коли говориться, давайте я вам зачитаємо і пересвідчимось. Я збережу тебе в годину випробування, що має на весь світ прийти весь всесвіт, щоб випробувати мешканців землі. Можна допустити таку думку, що сьогодні, як ніколи, дорогі друзі, випробовується наше серце, наші почуття, <clears throat> наші ось те все, що повинно мати християнин в своєму житті. Ось те найцінніше і навіть те другорядне, <clears throat> чому деколи, дорогі друзі, але ми ну, не можемо, ми люди, ми працюємо, ми здобуваємо, ми щось маємо якесь надбання, але зрозуміємо, що то є не наше. В один прекрасний момент, як свідчив брат, було все, було все, і воно, його не стало. Не стало, і, можливо, задаються питанням, чого так? Чого так несправедливо поступив Господь відносно мене поруч, здавалося б, ну, на нашу думку, не такий вже, але він живе, приспівуючи і майже живучи в повній небезпеці і в повному достатку. Коли прийде випробування на весь світ, сьогодні, мені здається, як ніколи, я повторюся, сьогодні приходить ось те випробування. Подивіться, як міняється глобальний <clears throat> миропорядок, дорогі друзі. Ми не знаємо, я думаю і переконаний, що кожен із нас вникає в ці новини життєві. Вони нас хвилюють, турбують. Ми молимося, ми просимо Господа про мир і про владня, владнання.
Мир, мир, а миру немає, є так написано, дорогі друзі, в Біблії. І, напевне, людство не дочекається на цій землі. Да, деякі покоління, якийсь період людей прожили мирно, тихо, спокійно, але все ж таки якийсь період нашого життя ось ці незгоди, війни, нещастя, стихії зачепили і нас. Я переконаний, що кожна людина, присутня на цій землі, пережила в своєму житті, особливо християнська, християн, християнин, ось та сім'я, певні потрясіння в своєму житті. Але все ж таки ми повинні триматися, де Слово Господнє говорить: тримай те, що ти маєш. Тримай те, що ти маєш, що дав тобі Господь. Не зазирай в кишеню іншого. Не май ось ту хибну таку якість, як заздрість, той має більше. Якби я мав, я би допоміг, я би зробив, я би поїхав, я би пішов. Ні. Зроби, що можеш, дорогі друзі. І Господь вгледить серце і твої добрі почуття, і ти відчуєш Його благословіння, як Він поступово примножить спокій в серці твоєму, як Він дасть тобі мир, про який говорив перший брат, що іноді втрачається, дорогі друзі. Бережімо мир в своєму серці, в своєму житті, в своєму сім'ї, в своїй сім'ї, в церкві. І як би хотілося, щоб ось той мир і настав в нашій державі. Ви думаєте, да, можливо, перестануть гинути люди, дорогі друзі, але <clears throat> все одно складні часи чекає людство попереду, дорогі друзі. Мені не хочеться лякати, мені хочеться навпаки заспокоїти себе і всіх нас присутніх, що наша схованка або в тіні крил Господніх ми знаходимо мир. Да, <clears throat> оточуючи наші друзі, ближні можуть бачити і не відрізняти ось тієї різниці, що ми є Господні, ми є насліддя Його, і в той же час, <clears throat> переживаючи в нашому житті ці потрясіння, нещастя, хвороби і так далі, розлуки, які небажані в нашому житті, дорогі друзі. <clears throat> Але пам'ятаємо, що ось той мир сердечний, якщо хто не має, будь ласка, пошукайте його, знайдіть, тому що це є цінна якість, найцінніше, що є, що пропонує сьогодні нам Євангелія, Боже Слово і сам Господь. Будьте мирні, спокійно, самодостатні і любі Господом. Це є важливо, дорогі друзі. Ось такі якості Здавалося б, буденні, <clears throat> з якими ми схиляємось, з якими ми стикаємось в нашому житті. Як приємно зробити людині добро, як навіть приємно допомогти чимось, і розумієш, що ось та якість, яка необхідна нам, вона працює в нас. Поживіть ось таким, дорогі друзі, я не говорю, я не думаю навіть і не допускаю тієї думки, що ми це не чинимо. Всі ви прекрасні, всі ви любі Господом, і всіх у вас серцях, в наших серцях наповнене ось тією благодаттю, тією любов'ю і тим миром. Він так необхідний в нас, в нашому житті. Ви пам'ятаєте, як поділився ось той хлопчина, де наш Господь <clears throat> накормив тих п'ять тисяч людей, які були там зібрані. Коли він сказав, давайте Пилипові, знайдіть, той жахнувся, навіть великих коштів нам не стане, але є хлопчина, який в своїй торбі, скажу так, має ось тих п'ять хлібів і дві рибини, несіть його сюди. І подивіться, стільки людей було нагодовано. Як важливо мати в своєму запасі, яка блажена та мати. Я бачу, <clears throat> діти вийшли, я бачу, як ось ці дітки, мати їм дають якусь цукерку, якесь печиво в руки, як вони те діляться іграшками своїми. Дорогі друзі, як важливо, і наш Господь дав нам кожному щось в нашому серці. Ми забезпечені в певній мірі. Але коли прийде час, а Він прийшов, Він приходить, Він буде завжди, дорогі друзі, будьмо готові віддати те. Я не думаю, що ось ті учні у того хлопчика якось силоміць забрали ось ці хлібці і оту рибу, що вони відібрали в нього. Ні. Можливо, вони помітили і підійшли і сказали, а дай, будь ласка. І він щиро віддав, дорогі друзі. Оце повинно перебувати в нас. Що маємо, ділімося, і нехай в тому вас Господь і нас благословить. Можливо, це якось нічого не вимагає, вимагає від нас це Господь, щоб ми зберігали те, що ми маємо, а кожній із нас щось має. В любому менше, більше, гарніше або не дуже. Давайте переглянемо свої своє внутро, свій духовний стан і так далі, та навіть свої гаманці, і скажемо: Господи, дякуємо Тобі, тому що Ти дав нам ось це все. Ми розуміємо, Він дав нам здоров'я, дав нам розум, склав такі обставини навкруги нас, де ми могли щось придбати в тій чи іншій мірі, дорогі друзі. Але ми розуміємо, що якщо б навіть трохи, хвилину не було в нас цих можливостей або здоров'я, ми всього того не мали. Це є милість Його, за що слава Йому. Це варто дякувати Господу за те, що, що ми маємо, за те, що Він дарує нам в нашому житті. Бережімо, бережімо один одного, до цього закликає нас Слово Господнє. Бережімо один одного, бережімо те, що нам дав Господь. Хотів сказати, що ми придбали в деякій мірі і так. Потрібно прикладати і свої зусилля, не сісти і підняти руки і сказати: Господи, дай. <clears throat> Дорогі друзі, це в окремих обставинах люди отримують. Але маючи здоров'я, маючи розум <clears throat> і бажання працювати і здобути щось для себе і для того, щоб поділитися, це є велике надбання, це є дар Божий. Приходять, прийшли в житті години, ми читаємо і розуміємо, <clears throat> споглядаючи на обставини, на це все, що є навкруги нас, не тільки тут, в Україні або в Європі, а взагалі у всьому Всесвіті. Час випробування настав, дорогі друзі. Ви розумієте, в одному місці є біда, в нас є спокій. Дивімося в ту сторону і чим зможемо, допоможемо. Тому що ми не знаємо, що може трапитись завтра. Ми, звичайно, в першу чергу повинні зберегти наші стосунки, наші ось ці християнські або з Господом, дорогі друзі, все те, це є перше, тому що це є найважливіше. І так жахливо собі уявити, втратити все, а люди переживають це. І це є чудово. Подивімося в той бік. Але в той же час будемо дякувати Господу за все дароване ним. Будемо дякувати, звідки Він нас взяв. Завжди вічний Бог приводив приклад царя Давида. Ви пам'ятаєте? <clears throat> Він каже: Господи, Ти взяв мене від отари. Пастух став царем, воїном, людиною багатою, маючи все і все. Але він не забув, звідки він взятий. Пам'ятаємо, що багато із нас могли загинути, погрязти і взагалі не розуміти про мир Господній. Але як чудово, що Він знайшов нас, і ми відгукнулися на Його пропозицію. І це є блаженно, це є ось той здобуток, Те найдорожче, що ми повинні зберігати в нашому житті. Нехай всіх вас Господь благословить. Нехай мир і те щире серце заповнить і придбає кожній присутній. Дивімося, любімо, поважаємо. І навіть якщо наші думки або наші вподобання в чомусь роздвоюються з кимось, а ми всі різні, ми можемо думати, і це є цікаво, і так воно потрібно, тому що якби ми всі, дорогі друзі, а так ми доповнюємо один одного, цим ми живемо. Цього, для цього ми і збираємось на цьому місці, щоб заглянути в Боже Слово і придбати ось те зерно, те, що необхідно в нашому житті. Ділімося ось тою благодаттю, яку ми маємо, яку дарував нам Господь. Цінуймо тим, що маємо. Давайте переглянемо, що ми маємо в руці своїй, і подумаємо, і зробимо правильний вибір і розподіл, тому що розуміємо, це все дано нам вічним Богом. Дорогі друзі, є багато людей в цьому світі, які збирають ось ці скарби під себе все і залишаючи все, то все втрачається і так далі, дорогі. Але як важливо і як приємно, коли Господь проводить нас ось цими долинами плачу, і ми навіть втрачуємо, ми маємо свідки, ми сьогодні навіть чули, коли люди втрачають все, але мають мир, спокій, до кінця не розуміючи, чому так. Це властиво людині, наш розум є обмежений. Можливо, в майбутньому ми зрозуміємо, але дякуємо Господу і величаємо Його, тому що Він достойний слави навіки. Амінь. Благословені, давайте підіймемось і подякуємо Господу за сьогоднішній день, за всі Його благословіння і достатки, які дарував Він нам. Молимось. Слава Тобі, наш вічний.